У Житомирській політехніці офіційно відкрили навчальний курс «Практична адиктологія». Психологи-практики пройдуть навчання, на якому дізнаються, як допомогти військовослужбовцям, які мають залежності.
Ми реалізуємо разом у партнерстві з нашими друзями, госпіталем ветеранів війни Житомирської обласної ради і безпосередньо за підтримки Генерального консульства Республіки Польща у Вінниці. Ми започатковуємо сьогодні не просто освітня програма, що дуже важливо для нас, це створення інноваційної освітньої платформи, наукової бази, яка стане місцем обміну досвідом, сучасними підходами наших психологів, реабілітологів, безпосередньо і наших партнерів і друзів з Республіки Польща. Подолання залежностей для військовослужбовців. Це питання сьогодні дуже болюче і дуже критичне. Це дуже важливо для того, щоб допомогти їм повернутися до нормального життя, до життя в своїх родинах, зі своїми рідними, щоб вони знову ж таки соціалізувалися в суспільстві і могли себе комфортно почувати і позбавитися, на жаль, тих негативних наслідків війни, які вони здобули в результаті бойових дій, перебуваючи в зоні ведення бойових дій.
Ми всі розуміємо, що головним викликом в тих цивільних питаннях під час війни є, власне, реабілітація офіцерів, солдатів, воїнів ЗСУ. Дуже добре розуміємо, що не тільки фізична реабілітація, але й ментальна. І коли пан Павло звернувся до нас з таким питанням, що не вистачає фахівців, які психологів, які навчені подолати з ветеранами ті проблеми, які в них є після повернення з фронту. Ну, подумали, що саме так можемо найбільш ефективно допомогти.
Навчальний курс поєднує теорію та практику. Після лекцій фахівці відпрацьовуватимуть здобуті знання у військовому шпиталі, працюючи з тими, хто найбільше потребує підтримки.
Скажімо так, програма сама не нова, програма адаптована до українських реалій. Це проект, який має продовження від трьохрічного стажування в Республіці Польщі з клінічного консультування і, власне, реабілітації осіб із залежностями, які наші викладачі кафедри психології проходили в Республіці Польща, в Варшаві протягом 3 років. Тому ми весь матеріал узгодили, скажімо так, узагальнили його в більш коротку програму. Це програма на 70 академічних годин. Частково ми практику відпрацьовуємо практичні знання в аудиторіях університету. І один із модулів ми будемо виїжджати в Бердичівський шпиталь. Це не в рамках навчальної програми для студентів.
Це, власне, для психологів, які вже є практиками.
Надзвичайно важливо, щоб такі освітні програми були, каже клінічний психолог госпіталю ветеранів війни Житомирської обласної ради.
Наразі можу сказати, що залежності алкогольні, вони переважають, звичайно, але на сьогоднішній момент хімічні сполуки теж виходять на передові позиції, і з цими залежностями працювати значно важче, особливо коли ми говоримо, наприклад, про солеві сполуки. Це ті речовини, які мають максимально руйнівну дію протягом мінімальних термінів. Да? Тобто, фактично, якщо людина вживає приблизно рік ці речовини на постійній основі, це є той час, після якого повернутися до звичайного способу життя дуже важко. Сьогодні, навіть уже на вчора, <laughs> потрібно, щоб такі програми навчальні вони були, тому що фахівці з психічного здоров'я, вони мають мати хоча б базу для того, щоб виокремити таких людей, і мають розуміти, куди далі вони могли би спрямувати, якщо, наприклад, самі вони не зможуть допомогти даній людині.
Курс триватиме до грудня 2025 року.